Доброго ранку, благословенного Богом дня і мирного неба. Я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Разом з вами я дякую Богові за день життя, який Він нам подарував. Ми проснулися і можемо читати обітниці, які Господь дає нам через своє Слово. Він навчає, якими ми маємо бути в цьому світі. В Євангелії від Луки, в десятому розділі, у двадцять п'ятому вірші, ось що ми читаємо. І ось один законник підвівся і сказав, випробовуючи його: «Учителю, що маю зробити, аби осягнути вічне життя?» Мабуть, велике зібрання, затамувавши подих, чекало відповіді Ісуса. Але Христос, істинний знавець, зрозумів задуми та наміри своїх ворогів. Законнику, який звернувся до нього, він поставив зустрічне запитання: що в законі написано, як читаєш? І законник відповів: люби Господа Бога свого всім своїм серцем, всією душею своєю, і всією силою своєю, і всією думкою своєю, і ближнього свого, як самого себе. Законник поставив пряме та зрозуміле запитання, і відповідь на нього також була прямою та зрозумілою. Відповідаючи на запитання, що в законі написано, як читаєш, законник залишив поза увагою численні церемоніальні та обрядові приписи, як ті, що не мають цінності, і розкрив лише два великі принципи, на яких ґрунтується весь закон і пророки. Ісус похвалив його за мудрість і сказав: «Роби це і житимеш». Відповідаючи на запитання, хто є моїм ближнім, Ісус розповів притчу про доброго самарянина. Він знав, що юдеї вважали своїми ближніми тільки співвітчизників, а на язичників дивилися з презирством, називаючи їх псами необрізаними, нечистими і опоганеними. Але найбільше за всіх інших вони зневажали самарян. Однак Ісус сказав: один чоловік ішов з Єрусалима в Єрихон і попав у руки розбійників, що його пограбували, і завдали йому ран та відійшли, залишивши його ледь живим. Поки страждалець лежав у такому стані, повз проходить священник. Проте, ледь кинувши погляд на пораненого і не бажаючи накликати на себе неприємності та витрати на допомогу йому, переходить на інший бік дороги. Потім йде левит Із цікавості, що сталося, він зупиняється і дивиться на страждальця. Але в його серці немає співчуття, яке спонукало б допомогти людині, котра помирає. Йому не до вподоби обтяжувати себе і, вважаючи, що це не його турбота, він проходить повз. Ці дві людини були причетні до священного служіння та стверджували, що знають Писання і можуть його тлумачити. Вони пройшли школу національної нетерпимості та перейнялися себелюбством, недалекістю і почуттям власної винятковості. Вони не відчували прихильності ні до кого, крім юдеїв. Вони дивляться на пораненого, але не можуть зрозуміти, належить він до їхнього народу чи ні. Він цілком може виявитися самарянином. І вони відвертаються, вони йдуть далі. Але на цій дорозі з'являється іще хтось. Ось що про нього написано. В Євангелії від Луки в десятому розділі, тридцять четвертому вірші ми читаємо. І він підійшов, перев'язав його рани, поливши на них оливи й вина, посадив його на худобину, привіз до гостинниці і подбав про нього. У цій притчі Ісус розповів про незнайомця, про ближнього, про брата постраждалого, пораненого та покинутого помирати. Але хоч священники та книжники читали закон, вони не втілили його у своє практичне життя. Коли Ісус розповів про те, як священник і левит поставилися до потерпілого, законник не почув нічого, що суперечило б його власним уявленням, формам і обрядам, котрі, як він був навчений, відповідали вимогам закону. Але Ісус описав таку сцену. А якийсь самарянин, проходячи, підійшов до нього і, побачивши, змилосердився. Він підійшов, перев'язав його рани, поливши на них оливи й вина, посадив його на худобину свою, привіз до гостинниці і подбав про нього. Показавши жорстокість і себелюбство, виявлені представниками його народу, Христос вивів на передній план самарянина, якого юдеї зневажали, ненавиділи та проклинали, і вказав їм на нього як на людину, яка володіла більш шляхетними рисами характеру, ніж ті, хто хизувався власною праведністю.
Кожен, хто говорить про себе як про Божу дитину, повинен ретельно вивчати цей урок у всіх деталях. Самарянин зрозумів, що перед ним бідний стражденний чоловік, і щойно побачивши його, перейнявся до нього співчуттям. Самарянин підкорився спонуканню доброго, люблячого серця. Описані Христом священник і левит заслуговували найсуворішого осуду через свою байдужість. Однак цей урок не тільки для них, а і для християн наших днів. Це урочисте застереження для нас, щоби через людяність ми не відмовили у милосерді та співчутті стражденним. У притчі про доброго самарянина Ісус представив свою любов і свій характер. Життя Христа було наповнене вчинками любові до тих, хто заблукав і близький до загибелі. В образі пораненого, пограбованого подорожнього представлений грішник. Людську сім'ю, грішний рід зображено в образі роздягненого, закровавленого, безпорадного страждальця. Ісус бере свій одяг праведності і покриває ним душу, і кожний, хто вірить у нього, не загине, але матиме життя вічне. Я хочу молитися, дорогі мої, щоб ми зрозуміли волю Божу і були справжніми Його послідовниками. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прощай провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не уведи нас у спокусу, але визволи від лукавого. Господи, ми вдячні Тобі за день, який настав. Ми вдячні Тобі за Слово Твоє святе і за правду, за істину, яку Ти відкрив нам сьогодні, де Ти навчаєш, якими ми маємо бути у відношенні до наших ближніх. І не дивлячись на те, хто вони, які вони, ми маємо проявляти Твій характер. Господи, в нас цього не вистачає, тому просимо, дай нам духа милосердя, любові до всіх оточуючих нас людей. Пошли мир і злагоду у всі родини, сім'ї. Даруй, Господи, милості тим, хто сьогодні страждає у важких невиліковних хворобах. Тату дорогий Небесний, але разом з тим ми просимо в Тебе миру для нашої країни, захисту для тих, хто захищає істину і хто захищає свою землю. Нехай милість і ласка Твоя супроводжують нас на протязі цього дня, а Тобі за все подяка Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь.
Дорогі мої, цікаво, Господь говорить в інших місцях Святого Писання, що і це треба робити, і того не забувати. Інколи люди беруть щось одне, забуваючи, що спасіння – це цілий комплекс. Це не тільки, друзі, дорогі, щось одне, бо людина каже, коби я міг щось доброго зробити, це все добре. Але потрібно віддавати Боже Богові, а людям віддавати, я інколи перефразовую біблійний текст, а людям віддавати людяність. Цього Господь бажає бачити від нас сьогодні. Нехай допоможе нам, щоб і наше серце стало милосердним до того, хто має нужду у нашій допомозі. Нехай, друзі дорогі, сьогодні Дух Святий веде нас і дорогою правди, бо і заповіді Божі, і все, що сказано Ісусом у Святому Письмі, треба знати, дотримувати і так жити. І тоді, коли Господь повернеться на нашу землю, Він скаже: увійдіть, благословенні, бо ви чули мій голос, ви були моїми послідовниками, ви робили те, що мали робити, як ті, які віддали своє серце мені. Нехай благословить вас Господь сьогодні у всьому доброму, а йому слава нехай буде за все. До побачення.